Всім привіт! Мене звуть Роман. Сьогодні готую пиріг з капустою. Потрібно мені поспішати, бо скоро прийдуть гості. Ходімо готувати. А для приготування нам потрібно капуста, кефір, спеції, розпушувач, зелень, яйця. Два яйця я вже поставив варитися, цибулька, морква і борошно. Якщо щось забув, напишу в описі до відео. Спочатку робимо начинку. Натираємо, нарізаємо. Нарізаємо капусту. Так, починаємо смажити нашу начинку. Закидаємо сюди вершкове масло, цибулька. Трішки обсмажуємо. Морква. Трішки було помідорчиків і перцю, теж сюди закину. Ви при бажанні. Можете закидати, можете ні. Ще чесничок можете додати. Я теж сюди закину. Доливаємо соняшникової олії. І трішки ще обсмажуємо. Закидаємо капусту. Сіль, сушений чесничок, паприка, чорний перець. І трішки додаємо томату. Ще потрібно трішки її протушити. Потім відставити в окреме місце, щоб вона трішки охолола. Робимо тісто. чотири яйця, дві склянки кефіру кімнатної температури, цукор, сіль, розпушувач, три склянки борошна просіємо. Якщо буде мало, то додамо. Потрібно, щоб не сильно рідке було. І все це ретельно перемішуємо. Ось таке у нас тісто виходить. Ну що, тепер будемо формувати наш пиріг. Капусту змішуємо із нарізаними яйцями, зелень. Це все перемішуємо. Беремо ось таку форму, трішки змащуємо олією, заливаємо перший шар, додаємо нашу начинку. Так гарно розподіляємо і трішки залишаємо ось тут, щоб був бортик. І заливаємо другий шар тіста. Посипаємо трішки насінням. У мене асорті. І ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно сорок хвилин. Ось наш пиріг і готовий. Дивіться, як він гарно виглядає. Зараз він трішки охолоне і будемо подавати гостям. До нас прийшли гості. Ось так він виглядає без форми. Ось так він виглядає у розрізі. Дуже смачний.
Це дуже смачно.
А що це ти тут робиш? А? Що це ти тут хотіла достати? <laughs> Що ти? Що ти крутиш своїм хвостом? Спалили тебе, спалили.